Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Мені приходилось іноді декілька разів зустрічати таку думку святих отців, дуже інтересну думку. Якщо людина яким чином попадає в рай, або після смерті, коли по митарству людина йде, показується райське блаженство, показується ад, або людина після смерті заслужила милостю Бога. І святі отці говорять дуже дивну річ. Людина буде дуже здивована, тому що побачив в раю тих, кого би там, на її думку, не могло бути. Це інтересний такий момент. Нам здається, що по суду людському має бути тільки так і не інакше. Святі отці говорять про те, що ін суд Божий, ін суд чоловічеський. І те, що по чоловіческому являється істина, не завжди далеко по Божому це являється правдою. І що являється правдою по Божому, не завжди і далеко деколи буває правдою серед людей. Тому <clears throat> ми бачимо людину согрішаючу, ми бачимо, яка людина впадала в той чи інший гріх, часто засуджуємо, гніваємося, сердимося, злословимо таку людину. А церква учить зовсім по-інакшому. Великим постом ми читаємо молитву преподобного Єфрема Сірина, тільки Великим постом вона по традиції читається, де є такі дуже дивні слова: «Даждь ми зріти моя прегрішенія і не осуждати брата моєго». Осудження являється великим гріхом, і якщо в пакі битії Господь сподобить нас після покаяння на світу вічне блаженство, ми будемо здивовані, якщо там побачимо ту людину, яка би мала бути, по нашим думкам, в аду. В житті основника єгипетського монашства преподобного Антонія Великого описується дуже такий коротенький і дуже поучительний приклад. Преподобний Антоній жив в пустині, неймовірно аскетичний подвиг ніс поста, молитви, всеночних бдіній. Його подвиг мало хто міг повторити в історії. І однажды його дуже боров помисл, що в пустині на даний час, а в нього вже тоді було багато учнів, немає вищого за нього, який несе такий подвиг, має таку велику віру до Бога, таку надію, уповання на милосердя Боже і таку любов. Він знав, що цей помисл являється производством гордого його ума, і преподобний боровся Антоній з тим помислом, а помисл обурював його, не давав йому покоя. Тоді змолився Богу і сказав: Господи, Чи є більше мене десь людина, яка більше подвизається? Господь явився йому і сказав: іди в город. А по традиції монахи заробляли тим, що плели корзини і продавали в городі, і купляли сухарики, якісь такі собі дуже скудне пропитання. І там побачив людину, яка набагато вище за тебе. Здивований преподобний Антоній йде тим путем, куди вказав йому Господь, приходить в той дом, де йому Господь повелів, заходить в подвал, а там сидить сапожник, який ремонтує обув, а приміщення це полуподвальні, і в вікні тільки люди проходять, ноги видно людей, і сапожник той постійно говорить: Господи, Господи, люди біжать, спасаються, а я грішний тут сижу, нікуди не біжу, тільки оці клеплю ті свої чоботи, там, чи туфлі, чи ще там щось. Прости мене, Господи, не знаю, як Ти мене помилуєш і за що. Антоній зрозумів, що помисл смирення і подвиг цього обичного, простого городського сапожника, який жив в суєті, не так, як він в пустині. Но Господь сказав, що він вище тебе набагато. Тому думка про смирення, про те, що людина погана, що людина грішна, як преподобний Пімен Великий сказав, що мої гріхи, як пісок морський, не можна порахувати, хоча сам був просвіщений настільки Духом Святим, що лице його сіяло світлом. Треба пам'ятати і знати, що Великим постом, заглядуючи в свою душу, ми маємо знати і бажати, щоб людина кожна прийшла в покаяння і в разум істини могла прийти. Остання неділя, це неділя була прощена неділя або Адамове ізгнання. Буквально вчора мені попалось такий вислів одного з великих подвижників благочестя нашої церкви, святителя Антонія, митрополита Сурожського. Він говорить дуже дивні слова. Простити – це не значить забути. Це означає, що на страшному суді Коли Господь явиться судити живих і мертвих, сказати: Господи, прошу Тебе, пощади і помилуй цю душу. Це буде прощення. Раніше продавали на базарі, ваги такі були, знаєте, такі дві штучки такі сходилися. Гірі там ставили, пам'ятаєте, да, раніше колись були давно. Так от в житті, деколи свому ми на вагу ставимо гірі наших пустих таких забот. Хтось щось сказав, хтось не так подивився, хтось там нас щось там якесь слово обідив, хтось там не дав то, що ми хотіли, хтось там ще якось там недобре там якось повівся з нами. А на другій тарілці весів має бути всепрощення, яке покриває множество і бездну гріхов. Святий Отець говорить про те, що ми маємо забувати обіди, ми маємо прощати і любити. Ми всі знаємо заповіді Божі, всі знаємо. Дехто навіть на пам'ять може перечислити всі 10 заповідей Мойсея, всі 9 заповідей блаженств. Всі ми знаємо ті заповіді Божі. Знаємо, як треба жити. Заповіді складаються, якщо їх сумувати, із двох аспектів основних. Возлюби Господа Бога твого всім серцем, всім помишленням і так далі, і ближнього, як сам себе. На рахунок ближнього є таке вираження в Священному Писанні, щоб ми любили ближнього, як Бог возлюбив нас, або Бог возлюбив світ, мір. Без цієї любві спастись неможливо. Слухайте ще раз. Любіть один одного, як Бог возлюбив мір. А хто з нас може так любити, як Він на Голгофі возлюбив? Хто з нас може розп'ятися за Христа? Хто з нас може готов піти на Голгофу, щоб іскупити хоча б одну людину? Вже не говоримо про то кілька людей або род людський. А любов Христова, вона така. Любов чоловіческа часто розтворена егоїзмом. Господи, дай нам любити один одного Христовою любов'ю. Дай, Господи, щоб ми могли прощати один одного. І коли на ваги поставиться наше життя, ці дрібнички, мелочі, які нічого не значущі і в очах Божих в тому числі, які ранять нашу душу, ранять наше серце, Ми могли забути, простити і подивитися на другу чашу, де велике і святе, і нескінченне життя со Христом. І тоді Бог милосердний завжди буде з нами, буде допомагати нам. І у всіх людях тоді ми будемо бачити не ворогів, які щось там десь нам сказали або зробили брат, зять, сват, кум і так далі. А будемо бачити образ і подобія Божє. І тоді зможемо простити, зможемо любити, не постигши любові Христової на землі, там не зможе її постигнути, там не зможе її приобрести. Тільки тут ми можемо це зробити. Яким чином? Покаянням, смиренням, як сапожник той, уповання на милосердие Божие і молитвою, думкою в серці і в душі даждь ми зріти моя прегрішенія і не осуждати брата моєго. Поможи нам, Господи, всім пройти поприще святого Великого Поста, який тільки починає, сьогодні тільки третій день, була перша свята і божественна літургія, привести в покаянні, молитві, в частому ісповіді, причащенні святих Христових тайн. Чому нехай допоможе нам сила Божественна, чесного животворящого Хреста Господня, молитвами Пречистої Божої Матері, яку безмежно ми всі любимо, почитаємо і величає, прославляємо, і прославляє, величаємо, і молитвами всіх святих угодників Божих. Амінь.